Двох студентів, затриманих після пожежі у кінотеатрі «Жовтень», залишили під домашнім арештом, хоча їхні захисники вимагали змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання. У Голосіївському районі столиці відбулося попереднє засідання суду. Глядачі телеканалу ТВi першими побачать фігурантів резонансної справи.
Перше попереднє засідання суду щодо подій у кінотеатрі «Жовтень» ми вам не покажемо. Відеозйомку заборонив суддя на прохання адвоката одного з підозрюваних. Утім, на подвір'ї суду нам вдалося поспілкуватися двома фігурантами резонансної справи. Студенти-історики одного із столичних вишів виглядали зажуреними. Сьогодні адвокати спробували зняти з них домашній арешт. Утім, Голосіївська Феміда виявилась непохитною. Під особисте зобов'язання підозрюваних ніхто не відпустив. Чоловіків звинувачують у хуліганстві та зберіганні зброї.
Особам, які причетні до цих подій, вчинення хуліганських дій за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а також склад кримінального правопорушення, передбачений частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це за фактом виявлення в приміщенні за місцем проживання одного з обвинувачених предметів, які є вогнепальними набоями, а також гранатами.
Підозрювані від коментарів відмовилися. Натомість адвокатів дивує оперативність розслідування. Кажуть, усі слідчі дії провели за один день. І до процедури обшуку є питання.
Чи є мій підзахисний хуліганом, буде встановлювати суд. Сьогодні тільки попереднє судове засідання відбулося. Що в нього там знайшли, мені невідомо, так як і йому невідомо, тому що під час огляду і обшуку його не було вдома.
Що ж до керівництва кінотеатру «Жовтень», то їх дивує, що затриманих зовсім не підозрюють у підпалі.
Ми обурені, обурені тим, що е, кримінальна справа, яка була порушена по факту підпалу кінотеатру «Жовтень», вона в подальшому в ході попереднього досудового слідства була повернута в зовсім інше русло і була перекваліфіковані дії осіб, були перекваліфіковані на хуліганство, як вам відомо.
Тим часом справу з приводу можливих недбалих дій службових осіб кінотеатру «Жовтень» та пожежників прокуратура поки що виділила в окреме провадження. Сергій Зленко, Олександр Ітигілов, ТВi.